В Хмельницькому в п'ятиповерхівці родина живе без газу. Від газопостачання їх від'єднали більше тижня тому. Причиною стало порушення експлуатації газового обладнання.
Приїхали люди, майстри, які відключали там, походили по квартирах і поперекривали, сказали, що порушення. Не було доступу до вент-шахти і не було вхідних дверей на кухню.
Наступного дня родина Шевчуків усунула всі порушення і терміново запросила газівників. Ті не прийшли. Люди щодня благають Хмельницькгаз прислати фахівців і підключити їх до газопостачання, але ті їх ігнорують вже більше тижня. Родина вимушена користуватися виносним балоном, який зовсім не пристосований для використання в квартирі. Таким чином вони щодня наражають на небезпеку себе і сусідів.
Газу немає.
Угу, давай.
Все.
А на чому ж ви готуєте?
Ну, готуємо от на балоні. Чоловік турбувався, щоб хоч дитина не померла з голоду. Гарячий суп, борщ треба ж їсти.
Підпалюємо газ.
І так готуємо цілу неділю.
На прийом до голови правління Хмельницькгазу жінка так і не попала. Їдемо до неї додому. Коли газівники дізналися, що з потерпілими працюють журналісти, терміново виїжджають на місце. Тут вони визнають, що дійсно недоліки вже усунуті. Не встигли господарі квартири зрадіти, як газівники знайшли іншу проблему. Вони не можуть перевірити, чи усунули проблему сусіди, тож до газу підключати відмовляються. Кажуть, там зроблено перепланування і самовільно замінений котел. Після попередження про виклик поліції проблему вирішують само собою.
Якщо доступ не дадуть, то ваші дії?
Якщо 15-та квартира не надасть доступ, значить, ми о 15 годині пришлемо зворну ланку, обріжемо газопостачання на 15-ту квартиру і відновимо газопостачання на конкретно цей стояк.
Тим часом Галина Шевчук впевнена, якби не участь нашої знімальної групи, чекати газу її родині довелось би ще довго. Хоча насправді кожен – чиновник, поліцейський чи слюсар – просто повинен якісно і відповідально виконувати свою роботу. А ми за цим стежимо.